Вітаю всіх! Сьогодні обзор такої мікросхеми LA7642N 6VK4. Ось така вона сама чорна пластмасова прямокутна мікросхема. Має по 8 ніг з двох сторін. Такі вони жовтого кольору. Це, друзі, йде позолото і признак того, що сама мікросхема містить в своєму арсеналі золото. Якщо її розкусити, в ній також буде міститися золото. Пишіть в коментарях, хто, можливо, розбирав такі мікросхеми, скільки золота ви з них витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, підписатися на канал. Всім пока.